Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усний рахунок. Обчислюючи вирази, прикрашаємо ялиночку. три додати два, шість додати два, вісім додати два, чотири додати два, п'ять додати два, один додати два, два додати два. Дякую. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітинку, зафарбовуємо її червоним кольором і утворюємо візерунки в зошиті. Сьогодні ми будемо з вами утворювати ялинкові прикраси. Наші прикраси в формі кулі. Куля розміром чотири клітинки. Ось така вона велика, і ви так само накресліть. Додаю прямокутничок. І ось цей гачочок, або це може бути ниточка, або гачочок, щоб причепити на ялиночку. Також малюємо сніжинку. Через три клітиночки ми повторюємо візеруночок, креслимо кулю, додаю прямокутничок, сніжинку і ось такий елемент. Тисни відео на паузу і утвори ще дві прикраси. Продовжуємо працювати. Вгадай число. Це є парне число, яке має сусідів один і три. Правильно, це є число два. Тисни відео на паузу і пропиши число два до кінця рядка каліграфічно. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо число два. Це завдання номер один. Вираз записуємо в зошит. В першому стовпчику у нас вираз два додати два. Пригадуємо, що число два ми подаємо у вигляді суми чисел один і один.
А далі ми будемо міркувати, діти, усно цього разу. два додати один дорівнює три, а три додати один дорівнює чотири. Відповідь записуємо в зошит. Ось так сьогодні ми будемо з вами міркувати при додаванні і відніманні числа два. Через чотири клітиночки ми запишемо вираз з другого стовпчику чотири відняти два. чотири відняти два. Міркуємо аналогічно. Ми число два подаємо у вигляді суми чисел один і один. Нам потрібно чотири відняти один і відняти один. чотири відняти один дорівнює три, а три відняти один дорівнює два. Відповідь записуємо у вираз. шість відняти два. Число два ми подаємо у вигляді суми чисел один і один. Нам потрібно шість відняти один і відняти один. шість відняти один дорівнює п'ять, а п'ять відняти один дорівнює чотири. Наступний вираз три додати два. Число два ми записуємо у вигляді суми чисел один і один. Нам потрібно три додати один і додати один. три додати один дорівнює чотири, а чотири додати один дорівнює п'ять. Тисни відео на паузу і з іншими виразами попрацюй самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Згадай склад числа десять до повної рівності. Працюємо з першим стовпчиком. І так, десять – це шість і, і чотири. десять – це п'ять і п'ять. десять – це вісім і два. десять – це один і дев'ять. Наступний стовпчик. десять – це три і, і сім. десять – це чотири і шість. десять – це два і вісім. десять – це сім і три.
Продовжуємо працювати із завданням номер два. Зная склад числа десять, ми можемо скласти вирази на віднімання і обчислити їх. десять відняти два. Перевіряємо. вісім додати два. десять відняти три. Перевіряємо. сім додати три. Зверніть увагу. сім додати три дорівнює десять. Якщо від суми віднімаємо другий доданок, в результаті ми отримаємо перший доданок. Ось це є підтвердження. десять відняти п'ять, п'ять додати п'ять, десять відняти шість. Перевіряємо. чотири додати шість. Наступний вираз десять відняти вісім. два додати вісім, десять відняти чотири, шість додати чотири, десять відняти один. Перевіряємо. дев'ять додати один, десять відняти сім, три додати сім дорівнює десять. Можемо зараз зробити висновок, що дії додавання і віднімання взаємопов'язані. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Згадай склад числа шість. Давайте з вами попрацюємо усно і пригадаємо склад числа шість. шість – це три, шість – це п'ять, шість – це чотири. Молодці. А тепер виконуємо віднімання виразів на основі взаємозв'язку дій додавання і віднімання. шість відняти три. шість відняти три дорівнює три, тому що три додати три. три додати три дорівнює шість. шість відняти чотири дорівнює два, тому що два додати чотири дорівнює шість. шість відняти п'ять, тому що один додати п'ять дорівнює шість. Робимо висновок. Дії додавання і віднімання взаємопов'язані.
Розглянь малюнок, придумай ситуацію відповідно до схеми та виразу. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Діти, у кожного з вас своя ситуація. Але нам сьогодні треба ще навчитися креслити подану схему в зошит і скласти вираз, і обчислити, скільки ж всього птахів на подвір'ї. Ми розуміємо, що всього було троє курчаток, і ми позначаємо це відрізочок зеленого кольору завдовжки три клітинки. І одна квочка. Ми позначаємо відрізочок жовтого кольору. Це є відрізки. Відрізки обов'язково треба позначити початок і кінець. Далі ми, нам потрібно розбити відрізок зеленого кольору на три частинки, адже курчаток було троє, а квочка була одна. Ми об'єднуємо зелений відрізочок і жовтий відрізочок і показуємо, скільки було курчаток і скільки було квочок. У поданій схемі нам потрібно знайти, скільки всього птахів. Скільки всього птахів ми будемо знаходити додаванням. І нам потрібно три додати один. І це дорівнює чотири. Тисни відео на паузу, запиши собі в зошит схему, вираз і обов'язково напиши відповідь. Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно і важко, намалюйте кульку червоного кольору. Дякую за роботу!